В Кадіш та Алсер. Потім після цього матчу буде матч. Була зараз нагода, вона пробита, але чудово ставить корпус, пробиває Зінгель і забиває Богдан. Матч в Кадіш та Алсер. Потім після цього матчу буде матч. Була зараз нагода, вона пробита, але. Кульба на Цимбал, скидка під удар Кульбу і пробиває, Кульба блокує. І сам же ж гравець Бемберя невдало грає і допрацьовує Кульба і забиває. Кульба. Вдається все ж таки Республіки зрівняти рахунок. Пришвидшилась Республіка під кінець першого тайму. Крамар з м'ячем. Безрідний пробиває і чудовий гол від Безрідного. Забиває і робить рахунок. Вдається все ж таки Республіки зрівняти рахунок. Пришвидшилась Республіка під кінець першого тайму. Крамар з м'ячем. Лузан пробиває і відбиває Глибін м'яч. Ернесто Фернандес добиває і забиває Ернесто Фернандес прекрасним ударом. Лузан пробиває і відбиває Глибін. Ляни також є. За краєм поля розминаються. Пробиває у нас і забиває Романов. І робить рахунок 4-1. Не знаються команди, вже і Жуляни також є. За краєм поля розминаються. Іде передача на Гамзу. Перехоплення від Крамара. Крамар проходить центром. Зміщується під удар. Крамар пробиває і забиває Крамар. Голкіпер не справляється з сильним ударом від 88-го з м'ячем. Іде передача на Гамзу. Перехоплення від Крамара. Крамар проходить центром. Зміщується.
Камініна. Багато коротких передач по задній лінії у команди 35+. І Камінін загружає вперед на Ернесто Фернандес, пробиває і забиває Ернесто Фернандес. Не вдається голкіперу відбити м'яч. Відразу Камініна. Багато коротких передач по задній лінії у команди 35+. І Камінін.